Поєдинку.
Бачимо, в центрі поля лишається.
Отже, бачимо, починалося все з моментів Волині. Волинь взагалі дуже жваво розпочала цей поєдинок. Подивіться, хороший момент. У цьому епізоді Постранський зіграв дуже добре, забрав м'яч у куті воріт на 11-й хвилині зустрічі. Але, в принципі, ситуацію контролювала команда Анатолія Дем'яненка і почувала себе достатньо комфортно. Достатньо комфортно. От бачите, простріл. Тут атаки продовжуються. Удар, блискучий удар в дотик від Пилипчука. І м'яч влетів у дев'ятку воріт. Це дуже хороший м'яч. 32 хвилина. Взагалі сьогодні багато м'ячів у турі забивалося якраз ударами з льоту, так би мовити, з ходу. У другому таймі такий самий, ну, дуже хороший м'яч забив Рамон Лопес. Бачите, знову ж таки, трохи не вистачило йому до дев'ятки, але 2-0 на 55-й хвилині. І, в принципі, для Волині все складалося якомога краще. Тобто ніяких проблем ця команда не зазнавала. Вигравала, створювала моменти. Був ще один епізод. А тут бачимо перша жовта картка, яку заробив Ігнатєвич ще в першому таймі. І у другому таймі він заробив за це от порушення правил, заробив другу жовту картку, пішов з поля. Тобто в 10 залишається Зоря. 2-0 виграє Волинь. Ще бачимо тут Постранський, тут врятував свою команду. Спочатку сам наварив, потім сам і врятував свою команду. Тобто все складалося для Волині добре. І все перевернулося абсолютно несподівано з ніг на голову в останні хвилини зустрічі. І знову ж таки, знаєте, рятівною паличкою став Лакі Ідахор. Саме з його голу розпочалося все. Бачите, тут це так, торкнувшись м'яча, він переправив його у сітку воріт. Це 82 хвилина, рахунок стає 2-1. Потім друга жовта картка Ванче Шикову. Він йде з поля вже рівні склади. І врешті-решт закінчилося все голом Грицая. Подивіться, гол Грицая по центру, але голкіпер не бачив і під ним пролетів м'яч на 90-й хвилині, рахунок став 2-2. Я хочу сказати, що це, напевне, доля віддала той борг за минулий тур команді Юрія Вернидуба, коли на останніх секундах тоді не вдалося реалізувати пенальті. І